Андрій Вітрів, військовослужбовець. Мова – це зброя.
Вітаю! Мене звати Андрій Вітрів. Я військовослужбовець двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Говорячи сьогодні про українську мову, я хотів би згадати про культуру спілкування наших військових. Сьогодні ми повинні посилено працювати над своєю мовою, уникати нецензурної лайки. Особливо на війні ми притягуємо цим різні прокляття. Це дійсно так працює. Якби люди більше розуміли, яке значення має мова і те, що ми говоримо, то набагато менше, чіткіше і простіше б говорили. Адже спочатку виникає думка, згодом мова, а потім матеріалізація. Якою ж мовою рашисти матеріалізують свої аморальні та нікчемні думки, несучи руйнацію та біди? Адже є вислів, що мова – це зброя, і з нею теж треба вміти поводитись. Глибокий сенс закладений у піснях, віршах, молитвах, побажаннях. Я згадую ті моменти, коли до мене на позицію приходили листи від мами, дружини, доньки. Це незабутні відчуття, незабутня мова, дивовижні емоції, які передаються через рідні слова. Протилежний ефект має нецензурна лексика, і на цю ситуацію я намагаюсь впливати. Зміни є. Була ситуація, коли по рації чую ці слова прокляття під час бойових дій у дуже важкий момент. В той день працювалось нам дуже важко, а в інший день наші вели боротьбу, наближались до позицій противника, коли не звучало жодного лайливого слова. І все було настільки чітко, злагоджено та результативно, що я навіть усім побратимам звернув увагу на різницю в роботі. Коли був вільний час, я на позиціях брав картон від коробок і писав хлопцям молитви, побажання, звернення до Бога. Це краще працює, ніж лайка. Завжди казав хлопцям, що ліпше не лаятись, краще помолитись, тоді прийде спокій, а агресія чи злість мине, і результати нашої роботи будуть іншими. Це війна. Тому морально буває дуже важко. Особливо мені не подобається, коли дивишся відео наших бійців, де вони, наприклад, тішаться, що знищили якийсь ворожий об'єкт, і через кожне слово чується лайка. Звичайно, діти, цивільне населення починають повторювати, рівняючись сьогодні на наших воїнів, на їхній авторитет. І в таких ситуаціях важко уникнути конфлікту щодо того, як правильно зробити зауваження або вплинути на бойових побратимів. Якогось вечора я навіть зателефонував мамі і кажу: слухайте, підіть до нашого священика в Миколаєві і скажіть, що я телефонував і казав, що не знаю, як правильно повестись у цій ситуації, чи маю я право вплинути на когось, що він порадить. За деякий час мама мені перетелефонувала. Ти знаєш, я ходила до священика. Він сказав, передайте синові, щоб він ні з ким не конфліктував, нікого не вчив, не показував свою зверхність та праведність, мовляв, ти такий-сякий.
Нехай краще повторюю про себе: Господи, прости, Господи, помилуй. Так само і з людьми, які спілкуються, наприклад, російською мовою. Зі мною служить багато побратимів, які спілкуються російською, але прогрес у переході на українську прослідковується. Вони намагаються говорити українською, але цей процес вимагає власного рішення, бажання говорити українською. Вони самі повинні хотіти змінитись. В усьому маємо проявляти любов до свого оточення, якщо хочемо змін. Негативними настановами та злістю ми нікому не допоможемо. Чому я в цьому переконаний? Я є працівником гарячої лінії бригади. Телефонують матері, дружини військових, які, наприклад, зникли безвісти чи загинули. Багато хто з них спілкується російською. І що, я маю їм говорити про мову? Контекст інший, ситуація не та. Я чим можу, мушу допомогти цим людям, надати ту інформацію, яку знаю, стараюсь зрозуміти їхній стан, заспокоїти. І кінцеві фрази вони завжди говорять українською мовою. І так потроху між нами виникає довіра, а згодом і інші зміни відбуваються. Трапляється різне. Не завжди працюватиме те, що я розповідаю зі свого досвіду, з людьми, які мене оточують. Наприклад, є люди, до яких не доходить, що не можна глумитись над речами святими для кожного українця. Тоді діяти слід радикальніше. Можна провести паралель з бойовими діями. Воно лізе, і його треба знищити. І все, інших варіантів немає. У мотопіхотному батальйоні є хлопець з позивним «Узбек». Він дуже імпульсивний та емоційний, у нього страшно лайлива мова. Якось він каже, у мене зараз почнуться онлайн-заняття. Виявляється, він вивчає українську мову. Я кажу, слухай, ти як перестанеш лаятись, твоє навчання піде ще ліпше. А він мені на це, вибач, це я такий став під час війни, раніше так не матюкався, але намагатимусь цього не робити. Я впевнений, що в нього все вийде. Сьогодні процес переходу на українську дуже цікавий, у кожного він унікальний. Головне, щоб та частина суспільства, де переважала російська мова, зрозуміла значення мови, через що, до речі, і почались бойові дії. Як у нас кажуть, там, де програє священик і вчитель, там починаються бойові дії. Прийде час, коли суспільство зрозуміє важливість мови, і тоді всі нею заговорять. Не знаю, через що потрібно буде ще пройти, щоб це усвідомити, але це станеться, тому що рідна мова дається народові Богом. Проте не думаю, що це відбудеться швидко.
Важливість культури для військових.
Для нас, військових, сьогодні архіважливо проводити різні культурно-просвітницькі заходи. Адже військовий – це людина, яка потрапляє в бойові дії. Вона бачить страхіття. Війна – це дуже страшно, дуже важко. Це кров, піт і болото, не кажучи вже про умови існування. Тому важливо, щоб був саме дух. Коли військові мають сталевий дух, тоді їм легше боротися, буде менше втрат, буде набагато чіткіше виконання поставлених завдань.
Командування буде менше хвилюватись за своїх військових, бо війна не прощає байдужих та слабких. Майстер-класи, творчі вечори, театр, музика – це все нам потрібно, щоб військовий просто посидів, послухав, а вийшовши з того заходу, мав можливість говорити не про буденщину, а на високі духовні теми. Хочу ще звернути увагу на те, що мова відображає наше мислення. У мене не було досвіду переходу з російської мови на українську, але всі ми слухали російські пісні, на телебаченні теж було багато російської мови, і ми це споживали. Мої батьки мені ніколи нічого не нав'язували, хоча я знав багато історичних фактів саме з розповідей батька. Коли я навчався у школі, звичайно ж, оточення чинило на мене вплив. Ми всі слухали музику, і зізнаюсь, що був період, коли я слухав російський шансон, реп чи попсу. Але потім в один момент, коли я почув «Запорізький марш», з'явились нові відчуття. Відтоді я почав слухати більше наших пісень. Відкривались очі, тому що свого часу я не чув цих пісень, вони існували паралельно. І, звичайно, змінилось мислення, світосприйняття. Я почав читати нашу патріотичну літературу, наприклад, «Холодний яр» Горліса Горського, «Чорний ворон» Василя Шкляра. Прийшли нові люди, змінилось оточення. Тому українці, які переходитимуть на українську мову, матимуть неймовірні відкриття. Це буде йти їм і нам на добро. Вони побачать, що це і є те доповнення до нашої перемоги, якої ми всі так прагнемо. Інших варіантів у нас просто немає. Почніть з малого. Не потрібно кардинально все змінювати. Хоча це теж варіант, але кардинально треба кидати цигарки. Раз – і перестав палити. З мовою трохи інша ситуація. Почніть відчувати себе, відстежувати, які зміни відбуваються разом зі зміною мови. Для мене мова – це музика, орнаменти, мистецтво, адже у вільний час я ще займаюсь різьбярством. А це теж свого роду зв'язок з нашими пращурами, давня українська козацька традиція. Та найголовніше, мова – це можливість комунікувати з людьми, відчувати й бачити одне одного духовними очима. Впустіть ці зміни в себе і не пошкодуєте.